Єврофани, Монатік та десять обраних фіналістів. У столичному міжнародному виставковому центрі відбувся перший півфінал пісенного конкурсу «Євробачення». Через посилені заходи безпеки глядачі приходили за дві з половиною години до початку шоу. Подробиці з головної музичної події року далі у сюжеті Валерії Ковалінської.
Міжнародний виставковий центр на Лівобережній. Фанати пісенного конкурсу «Євробачення» починають збиратися за декілька годин до початку шоу, аби встигнути пройти через всі пости охорони. Справжніх єврофанів видно здалеку. У вагончику поруч з М В Ц, що продають квитки на конкурс. Перед входом глядачі довго фотографуються на згадку. Першим на сцену виходить український співак Монатік. Цього року організатори змінили програму. Традиційно його відкриває пісня минулорічного переможця. Представник Джамали пояснює, чому так сталося.
Когда поменялся шоу-продюсер, нам просто сказали, что номера открытия с Джамалой не будет, и она будет петь в конце две композиции.
У першому півфіналі свої пісні виконали вісімнадцять учасників євроконкурсу. З них десять пройшли у фінал. Вони отримали найбільшу кількість голосів від глядачів і журі. Це представники Молдови, Азербайджану, Греції, Португалії, Польщі, Вірменії, Кіпру, Бельгії та Австралії. Серед них і фаворит конкурсу – двадцятишестирічний швед. Другий півфінал Євробачення вже завтра, одинадцятого травня, а переможці двох півфіналів та учасники країн Великої п'ятірки зустрінуться в музичній битві тринадцятого травня. Представник України гурт «О.Торвальд» представить свій номер одразу у фіналі. Валерія Ковалінська, Дмитро Фурдак та Іван Воробйов, Т С Н, один плюс один.